Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я розповідаю багато про парфуми, але сьогодні про парфуми буду розповідати не я. Знаєте, оці відео типу як Київ, що ти носиш і тому подібне, де у людей просто на вулиці питають, а, а які ще й парфуми ви носите сьогодні чи ж зазвичай, що вам подобається. Це моя найулюбленіша деталь у подібних відео. Я обожнюю дивитись такі а, записи, де просто рандомні люди розповідають, які саме парфуми вони носять. Тому що а, я знаю себе, я знаю своє оточення, а просто інші люди, що вони носять, мені завжди це цікаво. Цікаво. І я подумала, що я теж хочу зробити якесь таке відео, але ходити по Мукачеву і питати, які вони парфуми носять, мені поки що трошки лячно, <laughs> чесно. А що я чую в шлейфах, це дуже багато бакари, бакароподібних ароматів досі. Хвости Ганімеда вже ловила не раз, Ганімед вже заїхав в Мукачево. Багато аналогів тут використовують, багато купують подібної парфумерії. Тут немає великого парфумерного магазину, аби люди могли ознайомлюватись з інакшими варіантами. Що популярно в розпивах, що популярно в інстаграмі, серед інфлюенсерів, те зазвичай в Мукачево і питають, саме цим вони цікавляться. Але ж мені хочеться чогось, чогось ще такого цікавішого, і що я подумала, можу зробити у розрізі таких ідей. Я вирішила дізнатись, що носять працівники парфумерної мережі. Так, вони нам щось рекомендують, коли ми заходимо, вони питаються, які у нас вподобання, що можна нам запропонувати. І ми чуємо їх рекомендації щодо нас. А саме вони, як люди, які вони люди, що вони носять. Мені стало так цікаво, і я звернулася до однієї з таких мереж, до парфумерної мережі Жану, і запропонувала їм колаборацію таку. Я дуже рада, що Жан погодився на мою пропозицію, і вони кинули клич серед своїх працівників, хто хоче долучитись до такого. І декілька людей записали для мене відео про себе, про свої вподобання, про те, що вони обрали особисто для свого парфумерного гардеробу. Мені було надзвичайно цікаво дивитись це відео. Це відео.
Там люди зовсім-зовсім різні, з різними вподобаннями. І так, у багатьох з них немає, зовсім немає ніякого досвіду роботи з відео. Це були їх перші проби, перший досвід записати себе, коли вони на камери щось розповідають, десь ніяковіють. Але я дуже вдячна всім цим хлопцям та дівчатам, які долучились до мого невеличкого такого проєкту. Я вам зараз покажу дев'ять людей, люди, які працюють в Жані на різних посадах. І навіть до цього проєкту долучився власник Жану Олексій Радян. А ще цей випуск з сюрпризом, тому що коли ми обговорювали це відео, я обмовила, що планую робити розіграш. І Жан запропонував зробити подарунок від себе. Тому на цей раз переможець нашого розіграшу виграє шикарний подарунок, про який ви дізнаєтесь вже в кінці відео, що це саме за подарунок і що треба зробити, аби його виграти. Сідайте зручніше і давайте дивитись.
Привіт, я Ірина, я працюю в Жан River Mall Beauty консультантом вже майже чотири роки. Я маю дуже багато різноманітних захоплень, обожнюю подорожі, і одне з моїх останніх хобі – це вивчення джотіш астрології. Також в мене була маленька кав'ярня, тому я можу професійно приготувати будь-яку смачну каву. Чому саме Жан? Тому що це неймовірна подорож у чарівний світ краси. Ти поринаєшся у світ ароматів, які бувають дуже різні, гарні, чарівні, інколи не одразу зрозумілі. Але мені дуже подобається, коли клієнт повертається з великою вдячністю до тебе, для того, що ти здійснив його мрію. І це тебе дуже надихає, і ти відчуваєш себе трошки чарівницею. Ще з дитинства я пам'ятаю, мій перший аромат – це був польський бренд Пані Валевська. Я не дуже пам'ятаю цей аромат, мабуть, він на мене не прозвів довжного ефекту, мабуть, так. Але я дуже пам'ятаю з дитинства аромат е, маминої пудри. Це була пудра від Ланком. Я дуже любила її відкривати, і її аромат був чарівний. І це е, згадується мною до сих пір. Зараз мої топ улюблені аромати – це Sycomore від Chanel, це Giulietta Has a Gun, Anyway, це Лангча від Nishane. Ну, і дуже багато різних ароматів. Не буду відкривати одразу всі секрети. Бувайте!
Привіт! Мене звати Альона. У Жан я працюю три роки. Я народилась на Західній Україні. Я народилась і жила там до семи років. Коли мама приїжджала до мене, її сумочка пахла пудрою Ланком і парфумом Dior Poison. Саме тоді, в свої три-п'ять років, я зрозуміла, як має пахнути гарна жінка. Тому я з парфумерією і косметикою працюю більше двадцяти років. Але саме зараз я чую максимально багато професійних компліментів. І я знаю, відчуваю, що я на своєму місці, за що вдячна Оксані Олексію. А з асортименту Жан мені подобається Accento Overdose від Xerjoff та Danger від Roja.
Привіт! Мене звати Оля. Я працюю в магазині Жан дуже багато років, вже не пам'ятаю скільки. Люблю дуже запашну каву, люблю спорт і все, що з ним зв'язано. Обожнюю свою роботу. Мої улюблені аромати, перший, саме перший мій аромат, який запам'ятався на все життя, аромат J'adore від Dior. Зараз мої улюбленці це, це Anniversario від Pantheon і Bal d'Afrique від Byredo. Вони дуже теплі, яскраві і сексуальні аромати. Чекаю до нас у гості у магазин Жан міста Миколаїв. Слава Україні і слава героям З С У!
Усім привіт! Мене звати Аня. Я працюю в Жан Niche Concept б'юті-консультантом п'ять років. Люблю читати паперові книги. Їхній запах нагадує дитинство. З останніх прочитаних Ореста Остійчук «Абрикосова книгарня». В роботі з клієнтом найбільше подобаються їхні емоції, коли вони знаходять свій аромат. Моїми першими парфумами були Міс Діор. На даний момент на літо обрала для себе Дорасіма від Панадора, Ля Катіва від Фуея. Також часто одягаю Фльор Наркотік від Екс Ніхіло.
Привіт! Мене звати Віола. Я працюю б'юті-консультантом у Жан Niche Concept, місто Дніпро, одинадцять років. Чому саме Жан? Причин кілька, але а, відразу хочу сказати, що саме тут я зазнала переваг вільної та творчої консультації. Саме тут руйнуються усі шаблони і саме тут починається подорож до світу пахощів.
Я і сама творча людина, пишу вірші, а ще я дуже люблю робити гарно. Це може бути будь-що. Від красиво виставлених флаконів на полочці, це може бути тематично вбрана оселя до будь-якого свята, або просто красиво підстрижені кусти у саду тощо. На роботі я так само роблю гарно і дуже радію, коли покупці вдоволені та вдячні. Щодо моїх фаворитів, улюбленців у парфумерії, то це Byredo Blanche насамперед, ще Verdant від Tauer Parfum та Oradios від Humesky. Моїм першим ароматом був Gucci о два, такий розовенький флакончик. Потім були декілька ароматів від Shiseido, зокрема Zen. А ось зараз це таке нове кохання, італійський бренд Марсі, аромати загадкові, інтимні, чуттєві. Бувайте!
Привіт, мене звати Іра. У Жані я працюю консультантом уже п'ятий рік. У вільний час я люблю займатися спортом, люблю подорожувати. Також люблю читати книги. Однією з останніх це була ініціація від нашої прекрасної української письменниці Люко Дешвар. В роботі у Жані найбільше мені подобається те, що я постійно можу здобувати нові знання у б'юті-сфері. Моїм першим любимим ароматом був аромат далеко не з ніші, це був аромат Mon Paris від Yves Saint Laurent. Але на даний момент моїми фаворитами являються Анон від Pantheon Roma, також це аромат Евернія від Ormonde Jayne і м- Кірки, як би банально це не звучало. <laughs> Я люблю цей аромат. Я рада, що є частинкою сім'ї Жан Ніш Концепт.
Привіт! Мене звати Ніколь, я працюю б'юті-консультантом в магазині Жан в Садах Перемоги. Мені двадцять років і нещодавно я закінчила університет. Чому саме Жан? Я вважаю, що краса врятує світ і твій аромат – це твоя індивідуальність. Коли я була маленька, я вже тоді знала, що моя майбутня професія буде пов'язана саме з красою. На це дуже сильно вплинула моя бабуся, яка брала мене із собою на шопінг саме в Жан. І тоді я закохалась у це місце. Мої найулюбленіші аромати – це Lancôme La Vie est Belle, це Peter Peach від Tom Ford, також Ліра від Casamorati. Ми чекаємо вас у нас в Жанні, щоб допомогти обрати саме твій аромат.
Добрий день, мене звуть Максим, мені двадцять сім років, і я два роки працюю в компанії Jan Niche Concept. Я консультант та тренінг-менеджер. В мої обов'язки входить безпосередньо консультувати клієнтів та допомагати знайти їм аромати, які вони бажають, які їм будуть дуже до вподоби, а також навчати наших консультантів парфумерним цікавинкам та необхідної інформації для роботи. В мене дуже багато хобі, я неймовірно полюбляю каміння дорогоцінне, я навіть працював в цій сфері, я колекціоную, ем, каміння, я також колекціоную парфумерію, в мене приблизно десь флаконів сто і десь у віш-лісті флаконів п'ятдесят щонайменше. Я дуже обожнюю парфумерію, це моя пристрасть і, мабуть, саме тому я й працюю в Жані, тому що я не можу цього не робити. Це надихає мене, надихає знаходитися, тестувати нові бренди та допомагати людям знайти саме ті аромати, які, в які вони зможуть закохатися. Зараз я дуже полюбляю декілька ароматів. От на спеку, в нас зараз плюс тридцять три, я ношу щось свіженьке. А, наприклад, Cartier Insouciance – це такий аромат прохолодної води та ягід. А, я дуже-дуже сильно полюбляю Affinessence Musc Amber Gris, бо він пахне саме мускусом та сірою амброю, такий трошки анімалістичний, мінеральний, навіть трошки металевий аромат. І, напевно, третій з них це буде Bois Imperial від Essential Parfum, аромат прянощів, цитрусів та деревини.
Добрый, меня зовут Олексій Радян, я собственник компании Жан Niche Concept. Почему я выбрал эту компанию? Потому что она лучшая, потому что она будет еще лучше, поэтому, потому что в этой компании самая крутая команда. Мои ароматы, их у меня не так много, вернее, их у меня очень много, потому что это все ароматы мои, в принципе. Но теми, которыми я пользуюсь, это Black Pure Distance, один из самых моих любимых, эм ди си ай Blue Satin, эм ди си ай как раз здесь, и аромат, который мне недавно презентовали, который у нас недавно появился в продаже. Это аромат, который называется Ефрат и бренд Steve Martin. Но я еще пользуюсь многими-многими другими ароматами, потому что мне нужно знать ассортимент, мне нужно быть знаком с ароматами. Поэтому ароматы это, это часть меня.
Отакі абсолютно різні та цікаві люди працюють в парфумерній мережі Жан. І тепер обіцяні умови конкурсу, який я придумала для цього випуску. Кожен представник Жану назвав декілька ароматів, які вони носять в особистому гардеробі саме зараз. Ваша, любі глядачі, задача – порахувати, скільки вони назвали ароматів і скільки з цих ароматів представлені на поличках парфумерної мережі Жан. Тому що не всі ці аромати у них продаються. Тому умови конкурсу такі. Треба залишити коментар з правильною кількістю ароматів, які представлені у Жані, з тих, що назвали. І серед правильних відповідей я буду розігрувати цей приз. А що тут за приз? Це буде шикарна банна лінійка від La Sultan de Saba. Тут у нас гель для душу, крем для тіла та скраб. Ось такі три шикарнючі продукти отримає хтось один, хто напише правильну відповідь під цим відео. І що я вам хочу сказати? Саме ця банна лінійка з ароматом квітів апельсину. Знаєте, я колись дивилась відео англомовного блогера Джеремі, і він якось ляпнув таку річ, що, типу, парфуми з квітами апельсину – це завжди дуже сексі, що це має бути, що такий парфум має бути на поличці кожної жінки, що чоловікам дуже подобаються квіти апельсину і парфуми з квітами апельсину, що це завжди дуже жіночно і дуже красиво і завжди просто вау. Я така подумала, що? Як може якийсь конкретний інгредієнт впливати чи а, вважатися якимсь сексуальним, чи бути найбільш компліментарним, чи що? Але ця думка засіла у мене в мозку, і я почала звертати увагу а, саме на цей а, інгредієнт і на те, що справді якимсь а, дивним чином найкомпліментарніші аромати виявляються з апельсиновим квітом. Чоловіки чомусь справді полюбляють цей інгредієнт і справді дуже часто компліментять аромати от саме з апельсиновим квітом. Бо це, мабуть, я не знаю, жіночно, ніжно, чарівно, і якось це все впливає на враження того, яка жінка має бути. Я не знаю, це все таке, звичайно, на любителя, але тим не менш, дуже класно пахне. Я б хотіла залишити це собі, але Жан це підготував для когось з вас. Тому Я дуже чекаю на ваші коментарі, як вам сподобалось це відео, чи цікавий вам такий формат, чи хотіли б ви ще подивитись, що люди носять в парфумерних магазинах, саме люди, які там працюють, що вони носять на собі насправді. І долучайтесь до конкурсу, пишіть правильні відповіді і чекайте на результати розіграшу, який буде через п'ять днів після випуску цього відео. От, я сподіваюся, вам було цікаво. Дуже вам дякую за підписки, за вподобайки, за коментарі. Побачимось. Бувайте!